Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні робимо прогноз на матч Англія – Україна. двадцять шостого березня наша збірна зіграє перший матч в відборі до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири. Постараємось об'єктивно оцінити шанси нашої збірної, друзі. Прямо зараз напишіть в коментарях свій прогноз на матч, рахунок, який буде в цій грі. Прямо зараз зафіксуйте в внизу під цим відео. Буде цікаво почитати вашу думку. Перед початком також не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також заходьте в Telegram, де завжди публікуються сповіщення про прямі трансляції, сповіщення про виходи відео і різні новини українського та європейського футболу. Тому заходьте, буду радий бачити вас і там. Перед матчем проти Англії збірна України зіграла проти Брентфорда і обіграла доволі впевнено Брентфорд з рахунком два нуль. Але цей матч був проти Брентфорда Бі, де в цьому Брентфорді Бі, в принципі, з основної команди зіграли тільки дві людини, і то вони не виявляються основними гравцями тієї команди. В будь-якому випадку наша збірна виграла. Детально ви можете побачити і голи Сватка і Судакова в нашому телеграмі. Переходьте, підписуйтесь, тому що гра не транслювалася, ніхто її не мав змоги подивитися взагалі, але все-таки фрагменти з гри, там фотографії, ну і звісно голи вони є. УАФ їх нам скинули на слідуючий уже день, щоправда. І ось що сказав Руслан Ротань після цього матчу. За цей період тренувань у нас було дуже мало. Важливо проводити такі матчі, де ми можемо відчути впевненість. Думаю, хлопці провели гарну гру, професійно поставилися до неї. Я сказав їм, що в неділю буде на триста відсотків складнішою гра в плані стадіону. Мотивації від збірної Англії, самовіддачі, гри один в один. Англія цим славиться, говорить Руслан Ротань, друзі. І звісно, що він максимально хоче мотивувати своїх футболістів на те, щоб, ну, як мінімум, не програти цій збірній Англії. Ну і ще одне, до речі, в, на офіційному сайті УАФ пояснили, чому не було на матчі проти Брентфорда Бі Зінченка, Трубіна, а то всі переживали, да, того ж самого Ярмоленка і Сидорчука. Ярмоленко, він відновлюється після травми, тому він не грав. Сидорчук трошки застудився, тому що зараз там погодні умови такі в Англії. А Зінченку і Трубіну просто дали перепочити. Ось так сказано на офіційному сайті УАФ, тому нема чого нам переживати. Зіграє і Зінченко, і Трубін з основи, і, можливо, навіть Ярмоленко вийде з лавки запасних. Останні результати команд, друзі. Наша збірна в останній ось грала якраз проти Брентфорда, перемогли нуль два. До цього ми грали аж двадцять сьомого вересня двадцять другого року проти Шотландії з рахунком нуль нуль. В Англії ж була ось буквально вчора гра проти збірної Італії, де англійці перемогли в першому відбірковому матчі в нашій групі. Вони перемогли італійців на виїзді. І я вам скажу, по грі доволі впевнено. І зараз ми статистику подивимось за цей матч і, і в принципі, оцінимо збірну Англії, що там було в грі і що нам очікувати від цих англійців проти нашої збірної. Останній матч проти України, якраз Англія грала на чемпіонаті Європи у двадцять першому році. Ось де ми програли нуль чотири. Це ще при Шевченку було, тому це, я думаю, що зараз не важливо. А так, результати у нас, як ви бачите, в основному не дуже гольові проти Англії. Ну і давайте трішки детальніше розберемо, що ж нам очікувати від англійців проти нашої збірної. В що грав Саутгейт проти збірної Італії, який взагалі це був матч. Ось бачите статистику, десять сім по ударах на користь італійців, але я вас хочу заспокоїти, Англія кинула грати в другому таймі. Відразу після стартового свистка, коли було зрозуміло, що другий тайм розпочинається, англійці сіли на свою половину поля і взагалі вони весь матч сиділи на своїй половині, грали тільки флангами, тільки флангові захисники, і Сака дуже був активним, його треба тримати. Беллінгем дуже багато зустрічався з м'ячем, дуже небезпечний футболіст. Ну, в Гріліша не дуже гра пішла в цьому матчі. Гаррі Кейн при стандартах дуже небезпечний, так само, як і Гаррі Магуайр, якого треба тримати, ми це розуміємо. Але один факт – це те, що Люк Шоу отримав в цьому матчу червону, другу жовту, і він не зіграє проти збірної України. На цю позицію, звісно, там є футболісти, скоріш за все, там зіграє Чілвел, може вийти Тріп'єр на ту позицію, як він, до речі, вийшов в цьому матчі закрити позицію. Вони сіли в п'ять захисників взагалі проти Італії, тому, тому що отримали червону в кінці гри. В будь-якому випадку Італія, чесно кажучи, щось не вразила. Ми зараз про Італію не будемо говорити, але в перспективі гри проти Італії оцей склад італійців, ну, він виглядає дуже слабко, якщо чесно. І по грі Англія виглядала набагато краще. В плані ось створених моментів, ось удари в ствір чотири один на користь англійців, і це при тому, що вони другий тайм фактично валяли дурака і взагалі не створювали ніяких передумов для того, щоб забити. Вони забили всі свої два м'ячі, можна сказати, зі стандартів. Тобто перший м'яч вони забили з кутового, коли Гаррі Кейн поборовся, там невеличкий рикошет, від його удару відлетів м'яч до Райса, і той добивав уже з п'яти метрів, забивав гол. Другий гол з пенальті, де рукою зіграв футболіст збірної Італії, і там, до речі, теж Гаррі Кейн боровся. Тобто це все голи Кейна. По факту він їх зробив, і ось ця боротьба в штрафній площі – це те, над чим нам потрібно працювати. Стандартні положення і кутові суперника біля наших воріт – це дуже небезпечна штука і дуже сильна сторона збірної Англії, тому що вони грають максимально прагматично, вони, вони грають від своїх воріт. І теплова карта в першому таймі така ж сама була, вона була навіть гірша, ніж щось зараз ви її бачите, да? Тобто, ну що це? Катає м'яч на своїй половині, пас на фланг, там зміщення чи навіс, зміщення в центр, удар. Ну, така собі тактика від Саутгейта, доволі прагматичний футбол, але він працює. Звісно, що збірна Англії буде старатися забити нам і якомога швидше, і як можна більше м'ячів для того, щоб в другому таймі просто сісти, ну і спокійно сидіти і грати на контратаках, дивитися, як ми будемо мучитися і створювати моменти проти збірної Англії. Але є один мінус у цій збірної Англії, друзі, це все-таки захист. Я вважаю, тому що і Вокер, до речі, не дуже впевнено, не в всіх моментах впевнено грав, хоча англійці вистояли і не дали італійцям нічого створити, окрім Помилки, як Англія пропустила, це важливо. Англійці пропустили після того, як Гаррі Магуайр видвинувся вперед в опорну зону і там втратив м'яч, звільнив місце центрального захисника, і туди спокійно італійці віддали передачу вільне, на вільну позицію, де не було Гаррі Магуайра. Тому я вважаю, що пресинг на Магуайра повинен бути, тобто наші футболісти повинні опікати цього футболіста для того, щоб він як можна більше помилявся. Тому я думаю, в нашої збірної точно моменти в цьому матчі будуть проти цієї Англії. Можна їх затискати, можна з ними грати, ну, навіть в позиційній атаці, я думаю, наша збірна це буде робити. Обслуговуватиме матч Англія Україна, друзі, Сердар Гезубюк, це арбітр з Нідерландів. Ну, ось його основні тенденції, да, ось які матчі він обслуговував. Матч Фрайбург-Ювентус, де він, до речі, червону картку, другу жовту дав в цій грі. Чотири жовтих. Як ви бачите, жовтих карток він, в принципі, в середньому дає небагато. Ось основні тенденції його — це те, що він показав менше чотирьох жовтих в чотирьох із п'яти матчів. В останніх шести матчах він показав менше п'яти жовтих карток. В двох із останніх трьох матчів було тільки одне видалення. Ну і в восьми із дев'яти матчів не було назначено жодного, призначено жодного пенальті. Ну, як ви бачите, за останні десять матчів він роздав тридцять п'ять жовтих. Ну, в середньому він десь три з половиною жовті дає. Тобто, в принципі, доволі спокійний арбітр, як на мене. По основному складу нашої збірної, друзі, ми в минулому відео детально поговорили. Ви можете його переглянути, де ми якраз роздивлялися збірну Англії по складу, там розбирали, що, які в них там дієві особі найважливіші. Ну і також я дав орієнтовний склад нашої збірної на Англію, можете його переглянути. Знову ж таки, тут же хочеться вже ближче до прогнозу перейти, тому що за рахунок чого наша збірна взагалі може перемогти. У нас є Михайло Мудрик, у нас є в атаці праймовий Циганков зараз, який знаходиться в формі. І в нападі, скоріш за все, зіграє Довбик. Я думаю, що він зараз в найкращій формі. Ну і в центрі поля у нас є креативні Зінченко, Маліновський, ну і Степаненко, який повинен це все діло в центрі поля висікати всі моменти збірної Англії. Тому, звісно, скоріш за все, ми будемо сидіти проти англійців, сидіти, чекати своїх контратак, чекати свого шансу на Вемблі, по-іншому не буде, друзі. Те, що Англія зіграла так прагматично проти Італії, ну це все було зіграно на рівні збірної Італії. Тому що яка б Італія не була, там, да, хоч у них склад в атаці взагалі не зрозумілий, там, чесно кажучи, Італія дуже просіла по рівню, я вважаю, як збірна, але все одно якийсь кістяк там залишився, і голкіпер там топовий, і захист який не який є. Ну і центр поля взагалі там на, на вищому рівні. Тобто Жоржиньо, Барелла і Верратті – це топовий центр поля. Тому, ну і італійці нічого не змогли створити проти Англії. Жодного моменту. Жодного фактично моменту, от, от окрім помилки Магуайра.
Тобто одна помилка, один гол Італії. Будь ласка, да, фіксуємо цей момент. І це єдиний був удар з в матчі. Тому для нас, я думаю, от важливим буде, як ми реалізуємо помилки суперника. Помилки збірної Англії, які будуть, скоріш за все, ну, захист там не зміниться. Магуайр, Стоунс, справа буде Вокер, зліва, скоріш за все, зіграє Чілвел. Можливо, Тріп'єра поставлять, побачимо, як, яка модель гри буде. Ну, я думаю, що, скоріш за все, Саутгейт зіграє чотирьох, з чотирма центральними захисниками, ну і в атаці навряд чи щось зміниться. Немає Стерлінга в них і немає в них Решфорда. Це дуже добре з точки зору атаки, тому що немає ким замінити. Ми бачили, Фоден виходив, але ну там є і Гріліш, якого не дуже пішла гра тоді, але Сака, його потрібно тримати дуже ретельно, і з ним потріб... і з ним повинен грати саме Миколенко. Дуже ретельно потрібно дивитися за Белінгемом, який любить, любить дуже м'ячик, він любить з ним повозитися, протащити до штрафної площі суперника і там натворити трішки, скажімо так, різних моментів. Надіємося, що такого не буде. Ну і Харрі Кейна тримати при стандартах, от я не знаю, хто буде, чи Попов буде грати, чи Матвієнко, але, звісно, по зросту, на жаль, ну або Степаненко буде з ним грати, побачимо. Персонально потрібно ставити високофактурного футболіста, можливо, сам і Довбик з ним зіграє, до речі. Чому б і ні. Тому, друзі, давайте переходити до прогнозу. І на даний момент компанія Favbet дає на збірну Англії на їхню перемогу один тридцять два коефіцієнт, на збірну України дванадцять з половиною, це доволі багато, подвійний шанс чотири коефіцієнт на нас, на те, що ми не програємо або виграємо, друзі. Доволі високі кефи на нашу збірну, на гол взагалі там дають два коефіцієнт, тобто, в принципі, є де розгулятися, друзі. Якщо ви хочете зробити прогноз на матч Англія-Україна, переходьте за посиланням в описі, закріпленому коментарі, де компанія Favbet новим гравцям дають бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень, а також ви змо-, маєте змогу отримати ставку без ризику до п'ятсот гривень, тому вирушайте зараз в закріплений коментар і заходьте за посиланням. Ну а свій прогноз я хочу дати на те, що в цьому матчі буде тотал менше два і п'ять. Друзі, на те, що тотал менше двох з половиною буде загальний за коефіцієнт два двадцять сім. Я вважаю, що це максимально топовий прогноз, тому що, ну, дивлячись на те, як збірна Англії взагалі от зіграла проти Італії, який в них підбір виконавців зараз, звісно, деякі проблеми є в них. Тобто і ті голи, які вони забивали збірній Італії, вони десь випадкові, тобто пенальті з рикошета там відлетіло, забили. Ці два м'ячі, вони, вони на них награли, вони їх реалізували, але все одно це більше не комбінаційні якісь рішення англійців в атаці, а це просто обставини так склалися в матчі. Тому в цій грі, я думаю, от наша концентрація буде саме на захист максимально, ми будемо компактно грати, скоріш за все. Я надію, що Ротань так буде грати, а ми не будемо битися з ними, знаєш, там на рівних і володіти ініціативою. Навряд чи нам це вдасться, але ну, в захисті спокійно відсидітися і вибігти в контратаку наша збірна зможе. Ставити на те, що ми там якось, я не знаю, заб'ємо гол чи не програємо, ну, Дуже небезпечно, тому що, скоріш за все, да, Англія, скоріш за все, нам заб'є, але ми зможемо витримати їхній натиск і не думаю, що пропустимо більше двох м'ячів. Тобто не факт, що ми заб'ємо, але більше двох точно не пропустимо, тому і прогноз мій саме такий на те, що в цьому матчі голів багато не буде, можна їх взагалі не очікувати навіть. Тому ми тільки можемо побажати Руслану Ротаню і всій команді збірній України вдалого матчу, і щоб ми дійсно побачили хоч якийсь, якийсь результат, да, при, приємний, хотілося б мінімум нічия. Я думаю, що нічия — це дуже класний результат був би, але з англійцями ми розуміємо, що в нас шансів дуже мало, їх обмаль просто. Але я не вірю вже в той результат, який ми показали ще при Шевченку на Євро, коли нас Англія розбила чотири нуль. Я не думаю, що ми ось прям на такому слабкому рівні зараз знаходимося, що нас англійці просто рознесуть, друзі. Тому і роблю прогноз на те, що голів буде небагато. Свої прогнози зараз залишайте в коментарях, буде цікаво вашу думку почитати. Ну і вже чекаємо сам матч, друзі. Пряму трансляцію буду по цій грі проводити двадцять шостого березня, вісімнадцята нуль нуль на цьому каналі стрім. Разом з вами будемо склад обговорювати, разом з вами будемо вболівати за збірну під час гри і після матчу огляд, звісно, що будемо, розберемо всі помилки, можливо, тріумфальний матч для нас буде і ми виграємо. Все може бути, тому бажаємо успіху. Запрошую вас на пряму трансляцію, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім до нових зустрічей.